Я на рисовании. Тут, короче, мы сейчас будем рисовать основными красками, то есть черный, белый, э, цей синий, жо, э, ши- синий, жовтий, красный.
Я вам буде як приклад. Потім можна створити ось таку графіку, е, але за основу взяти ті кольори, по-перше, які у вас е, вийде вимішати, по-друге, які у вас є в палітрі.
Мам. Вот так вот мама дивись. Сейчас я вас трошки расставлю, мне тут надо будет э, холст поставить, мольберт.
Потім ось такі кошари.
Ну це саме легше.
Я
Про- Я могла тобі дати
Так, ну
Став сюда.
е, графіку дуже просту, але ти б її не намалювала.
Только осторожно, э, бач, отут нема бортиків.
Тому я вибираю те, що зможете
І воно може впасти, поняла? Так що будь осторожна.
А з палкою вже?
намалювати саме ви. Потім, е, для прикладу, є ось такий колаж із е, таким квітковими
А, ну да.
Возьмем квітковий чи котик?
е, цими як їх, орнаментами.
Сейчас покажу.
За основу, наприклад, його.
Ідемо подивимося ближче.
Е, потім, ну, це таке, це дуже просте.
Погнали подивимось. А можна пойти подивитися?
Е, можна буде. Це дуже просте, але таке ви не малюєте. Це просто е, для приклад е, штучний інтелект згенерував картинки е, суто із червоним,
Оце красиво.
Ну, це.
Оці квіточки
зеленим і жовтим
Це всі.
дуже гарні. Мені ще ці котики нравятся.
кольором. Це вам як для прикладу.
Що ти дивитися?
Давай візьмемо це і це.
І є ще ось такий кошар.
Типа ти візьмеш оце, наприклад, я візьму це.
Дві.
Так, е, якщо ви вибрали картинку, у вас
А можна дві.
е, одну, аби ти її встигла намалювати.
Оце.
Але просто, ну, це вам як для прикладу. Ви можете, наприклад, в інтернеті знайти е, іншу яку.
Дайте кольори. Опа, опа, опа.
Це вам на двох.
Білий. Нормально. Все, білий взяли.
Так.
Все, погнали. Сейчас я пойду возьму всякие предметы для рисования. Хорошо.
Потім підходьте листки і починайте малювати. Гарно миєте кісточки, ви миєте стаканчики.
Так, все, я вот все взяла. Это нам кисточки. Эм, спасибо.
Якщо використовуєте палітру, ви її гарненько миєте і всі фарби зносите донизу.
Угу. А чого они грязные? Ну, не чисті. Так.
Я пока сюда поставлю, если ты не против.
Малюнки свої
Короче,
Это на тебе чисто.
ви не
а процесс рисования будет уже во второй части.